Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першими буде завдання з теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». І останнім буде завдання з теми «Обгін». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть зображене перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Трамвай і жовтий автомобіль, потім велосипедист. 2. Велосипедист, а потім трамвай і жовтий автомобіль. 3. Трамвай, велосипедист, жовтий автомобіль. Та 4. Жовтий автомобіль, велосипедист, трамвай. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай та жовтий автомобіль з відповідними показчиками повороту повертають праворуч, а велосипедист проїжджає перехрестя прямо. Ми бачимо, що саме траєкторія руху велосипедиста перетинається з іншими транспортними засобами. Проте, чи означає це те, що велосипедист повинен дати їм обом проїхати одночасно першими? Чи, можливо, навпаки, першим проїжджає саме велосипедист? Перехрестя наше не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Втім, дороги тут нерівнозначні, адже всі троє наших учасників знаходяться на другорядній дорозі, про що свідчить знак 2-1 «дати дорогу». Тобто виходить, що між собою вони знаходяться на рівнозначних дорогах. І з цього ми відразу робимо висновок, що трамвай точно проїжджає першим, оскільки на рівнозначних дорогах трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами незалежно від напрямку його подальшого руху. Добре, хто їде далі? Насправді, в реальності є ой яка немаленька ймовірність, що водій жовтого автомобіля проїде перехрестя одночасно з трамваєм. Але за правилами так бути не має, адже згідно з пунктом 16.2 правил, на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Тобто першим проїжджає трамвай, потім велосипедист і лише тоді водій жовтого автомобіля. Такий порядок співпадає з варіантом відповіді під номером 3, і я вітаю усіх, хто його обрав.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля буде винним у разі зіткнення? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій синього автомобіля та 2. Водій червоного. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Хоча, якщо точніше, то водій синього вже навіть проїхав це перехрестя і тепер повертається до нього заднім ходом. В цей час водій червоного автомобіля повертає на перехресті ліворуч з увімкненим відповідним лівим показчиком повороту. Їхні траєкторії точно перетинаються і зіткнення зовсім не виключене. Хто ж буде винним? Звісно ж, в першу чергу ми вже з вами визначили, що це за перехрестя. Очевидно, що воно нерегульоване і дороги на ньому нерівнозначні. Згідно зі знаками 2.1 дати дорогу та 2.3 головна дорога, на головній знаходиться якраз таки водій синього автомобіля. Але чи означає це те, що у разі зіткнення винним буде водій червоного? Насправді ні. Так, у водія червоного автомобіля другорядна дорога, але він не буде винним, адже водій синього автомобіля рухається заднім ходом через перехрестя. Рух заднім ходом – це доволі таки небезпечний маневр, і тому він забороняється в певних місцях, і в тому числі на перехрестях. Водій синього автомобіля порушує правила, і у разі аварії винним буде він і тільки він. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля виконати обгін у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки якщо швидкість автомобілів попереду менше 30 км на годину. 3. Дозволяється лише у світлу пору доби. 4. Умови зазначені у відповідях 2 і 3 та 5 забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож, ми маємо ділянку дороги і три автомобілі на цій ділянці. Водій червоного автомобіля буксирує синій автомобіль, на якому згідно до вимог увімкнена аварійна світлова сигналізація. На червоному автомобілі в цей час має бути увімкнене ближнє світло фар. Автомобілі рухаються прямо, а в цей час водій жовтого авто вже розпочав обгін з увімкненим відповідним лівим показчиком повороту. А вже ж, вирішуючи це завдання, ми з вами в першу чергу звернемо увагу на дорожні знаки, що встановлено на нашій ділянці. Вірніше на знак, він тут один. І це 3.25 обгін заборонено. Що логічно, цей знак забороняє виконувати обгін. Варто знати, що знак діє до найближчого перехрестя, а якщо це населений пункт без перехресть, то до кінця населеного пункту. А ще, що більш важливо конкретно для нашого завдання, так це те, що знак все-таки має певні виключення. Так, наприклад, він дозволяє обганяти поодинокі транспортні засоби, що рухаються зі швидкістю менше 30 км на годину. І до поодиноких також відносяться автопоїзди і буксируючий транспортний засіб у зчепленні з буксированим. Тобто знак дозволяє обігнати червоний з синім автомобілем, якщо їхня швидкість менше 30 км на годину. Ну а умова, що обгін дозволяється лише у світлу пору доби, це взагалі нісенітниця. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.